варіанти, куди можна поїхати, хто робить, здійснює евакуацію. Краматорська міська рада за сприяння Донецької О В А евакуює людей до Кіровоградщини. шістсот місць є в Т Г з Кіровоградщини, тому можуть поїхати туди. Краматорськ, він забезпечує доставку до Покровська, до поїзда. Але я хочу сказати, ініціатива президента, напевно, вона <laughs> спрямована на позитив, але я хочу зазначити, що за п'ять місяців війни, яка у нас вже є, а до цього вісім, вісім років, то мали бути якісь побудовані або містечка, або переоблаштовані ті бази відпочинку, ті якісь ще приміщення саме під переселенців. Тому що навіть зараз виселяють зі школ. Хоча сам президент і пані Верещук кажуть, це незаконно. Але спробуйте це сказати тим людям, які там саме перебувають в школах, і вони знають ситуацію зсередини. Тому має бути якась програма, не просто сказати, всі поїхали, всі переселились. Ми маємо, як держава, забезпечити тих людей житлом і хоча б належними умовами, тому що попереду зима, а винаймати житло, всі знають, це немалі кошти. Хоча є, є різні цінові категорії, але все ж таки це не за п'ять копійок.